У 60-х роках XVIII століття український архітектор Іван Григорович Барський спорудив навпроти Вознесенської церкви на перехресті вулиць Межигірська та провулком Хорива кам'яний гостинний двір. Ця споруда мала виконувати торговельне призначення. Це був комплекс, в якому знаходилось кілька павільйонів та крамниць. У 1809-1811 роках за проектом архітектора Луїджі Руски було зведено гостинний двір на місці, де пожежа знищила дерев'яні торгівельні точки. Луїджі Руска відомий своїми творами у стилі класицизму. Саме за проектом Руски гостинний двір і став замкненим прямокутником. Руска встиг збудувати перший поверх, коли у 1811 році на Подолі сталася масштабна пожежа. У 1812 році почалася війна, і будівля залишилася незавершеною. Гостинний двір накрили крівлею на рівні першого поверху і залишили. Потім було безліч реконструкцій. Аж коли у 1983 році під егідою архітектора Валентини Шевченко гостинний двір отримав другий поверх. Так було заплановано відповідно до першого проекту. Метою цього будівництва стала спроба відновити автентичний вигляд стародавнього Подолу. В серпні 2011-го гостинний двір за рішенням Кабміну перестав бути історичною пам'яткою. У відповідь на плани влади зробити в гостинному дворі торговий центр і частково його перебудувати, київські активісти розпочали акцію протесту. В ніч з 8 на 9 лютого 2013 року на горищі гостинного двору відбулася доволі масштабна пожежа.
Поближе. Проект будівлі, заради якої спалюють гостинний двір. Гостинний двор спалюють. Гостиный двор спалюють. Застройщики.
Гостиный двор спалюють. Менс, розкажи ситуацію.
Я тут живу, хочу заступиться. Что делать?
Короче, тут хочуть построить офісний торговий комплекс. Ну, на місці цього всього. Да. Від початку був тут?
Так.
А як взагалі от займання почалося? Як помітили?
В другій годині ночі помітили невеличкий дим, потім поступово він почав збільшуватися, викликали пожежних, поки вони приїхали і ось почалися
Я чув, що охорона не пускала спочатку пожежну машину заїхати всередину. Таке було?
Да, вони не могли ніяк знайти ключів, ну, щоб відкрити ту браму. Відповідно, дуже довгий час їх шукали. Ну, нарешті знайшли, але пожежна вже з цієї сторони почала тушити пожежу.
Але там закидані дерево.
А ви на чергуванні всю ніч були, так?
Так, всю ніч.
Ага. А скільки взагалі людей було на чергуванні?
Ну, зі «Свободи» було чотири людини. Ага, і ще були активісти, ну, десь в сумі десь біля людей 15, можливо.
Людей 15, тобто
Сім і нас четверо, 11.
А, то чимало, 11 чоловік, да? А помічали якісь сторонні люди, щоб там шастали, чи не помічали якийсь
Ну, от рух? З вечора були тільки сторонні люди.
Кидали сніг з гори.
Сніг з гори кидали?
Там з двох сторон був подпал, с этой стороны и там чуть-чуть дальше.
Цікаво, що дійсно було три осередки загоряння, і це можна побачити навіть звідси. Один з того боку, один ось з цього торця і один ось з цього лицевого, до якого ми стоїмо. Тобто, очевидно, що воно не загорілось в одному місці і вогонь не перекидувався на весь дах.
Горіло реально в трьох точках,
да? В трьох точках було загоряння.
І це вони його і гасять зараз.
І от зараз вони хочуть скрити.
І причому виходить, дві точки, це йде крило, де були активісти, то щоб з двох боків там все спалити їм, щоб прямо над їхнім дахом.
А там, де...
Там, де Ярич, нічого не горить.
Тобто, очевидно, що не могла пожежа початись в трьох містах одночасно.
Те, що нам залишили наші пращури, те, що береглося віками, наше покоління втрачає назавжди. І в мене питання до всіх небайдужих, що ми залишимо нашим нащадкам, що ми залишимо супермаркети, стоянки і взагалі наша київська зрада декларує те, що вони хочуть зробити Київ привабливим для туристів. А що вони будуть туристам показувати? Гостинний двір зруйнували, тобто культурний центр Києва, який є у кожній столиці кожної країни, у нас вже відсутній. У нас залишаються супермаркети, стоянки і офісні центри.
Всі владні інститути відвернулися від цієї проблеми і через якісь домовленості, через якісь склоки між собою руйнується просто спадщина тисячолітня, і замість нього хочуть, ну, зараз вже вивозиться культурний шар злочинцями, і замість нього хочуть збудувати оцей от жалюгідний офісний центр. Питання до Київради, до київської влади, а що вони от собі думають? Ну добре, вкрадуть вони ці будинки, продадуть їх, виїхати з країни і потім насолоджуватися там на якомусь острові добрим життям. Ну оце от керівники, мабуть, думають. Їхнім холуям, ну, залишиться тут розгрібати свої наслідки своїх вчинків. І Зрозуміло, що ситуація складна, ситуація сумна, але будуть ті всі люди прокляті до сьомого коліна, вони, їхні нащадки, їхні діти і всі, хто творять це беззаконня. Хай буде так.
Сьогодні наше рішення, яке було обґрунтоване, законне, подана апеляційна скарга. Ким вона подана? Київською міською радою та Київським патріархатом. Ці дві установи борються за те, щоб зруйнувати наше місто. Борються, не захищають за те, щоб землі історико-культурного призначення були знищені, щоб на Старокиївській горі з'явився офісний центр. Це не культова споруда, яка б взагалі, яку б міг би лобіювати Київський патріархат. Це комерційний проект, це адміністративно-офісний центр з підземним паркінгом. Хочу звернути увагу, що земля була надана саме для обслуговування двох будинків, які були знищені, приведені до занедбаного стану, і після цього почали рити котлован. Сьогодні апеляційний суд має захистити нашу землю, має захистити Київ. Громадські організації, мешканці Києва, саме вони звернулися до народних депутатів 443, звернулися до Мінкульту, до прокуратури, до всіх сил, куди тільки можна звертатися. І саме громада міста Києва стає на захист земель історико-культурної спадщини. Це землі буферної зони Софії Київської і всесвітня спадщина ЮНЕСКО.
Більше нема питань? Суд переходить до дослідження матеріалів справи.
Ваша честь, є питання.
Будь ласка.
Ми не розглянули клопотання про експертизу.
Ми повернемось до цих клопотань після вивчення матеріалів справи.
Це дуже важливо.
Вивчимо матеріали справи і повернемося до цих клопотань. 137. Витяг з протоколу номер 48 засідання Кабінету міністрів України від 13 липня 2011 року про проекти постанов Кабміну України.
Так. Так.
Чому хочу зробити наголос на цьому документі? Це Саме цим документом посвідчується те, що без причини перший пакет документів був направлений на доопрацювання. Передує оцьому листу весь пакет документів, який був первинно поданий до Кабміну, потім йшов цей витяг з протоколу про те, що він був повернений. І після цього документу другий пакет документів абсолютно ідентичний. Тобто, якщо порівняти, зараз не хочеться просто.
Ну, це перший пакет документів, так?
Так, це результат першого пакету документів. Без причин.
Зняти з розгляду проект постанови Кабміну про виключення будівлі гостинного двору в місті Києві із списку пам'ятників архітектури Української РСР.
Так. Чому він був знятий з розгляду, Кабмін нам не відповів. Ні Кабмін, ні Мінкульт. Причин ми не знаємо і на сьогоднішній день також. І ваша честь, ще на 146 аркуш справи. Прошу звернути вашу увагу.
146 аркуш.
Більше на дату там.
Перший заступник міністра Богуцький Кабінету міністрів України на виконання пункту 3 розділу 1 протоколу 58 засідання Кабінету міністрів України від 15 серпня 2011 року щодо надання інформації про результати громадського обговорення проекту постанови Кабінету міністрів України про виключення будівлі гостинного двору в місті Києві з списку пам'яток архітектури Української РСР, що перебувають під охороною Державного міністерства культури України, доповідає. Громадські обговорення проведені, зауважень та пропозицій від громадськості не надійшло.
Я звертаю вашу увагу на дату цього документа. Він датований 19.08, якщо я не помиляюсь, а оскаржувана нами постанова прийнята 15.08.2011 року, що вже порушує порядок прийняття постанов Кабінету міністрів.
8.11.
Тобто громадські слухання так, мали бути відбутися до і про результати мали повідомити до.
Після.
А вже і більше жодного документу в матеріалах справи, який свідчить про те, що вони відбулись, немає, як і немає розділу, як ми казали, на сайті Мінкульту про те, що, в принципі, сайту розділу самі.
Зрозуміло.
Увагу на пакет документів, які є в першому томі, це копії проєкту відновлення та реставрації, а саме копії цього документу.
Це в додатках чи в першому томі?
Цього документу я надавала в суді першої інстанції. Вважаю, якщо я можу надати для огляду, це оригінал, який мені надала пані Шевченко Валентина Петрівна.
Ну, це матеріал справи.
Так, і я прошу зробити на цьому увагу і звернути на це, що саме реставраційні роботи проводились у 80-х роках. І це дуже важливо для справи.
Я можу надати оригінал для огляду. Якщо буде призначена експертиза, то цей документ також можу надати на експертизу. Ще, ваша честь, в матеріалах справи є висновок незалежної судової експертизи і є лист від науково-дослідного інституту про те, що коли робилися висновки цього інституту для Міністерства культури, ніякого спеціалісту не виїждж, ніхто із спеціалістів не виїжджали на місто і не робили замірів гостинного двору. Я прошу звернути на цей лист увагу і на висновки незалежної судової експертизи про те, що фізичні розміри гостинного двору не були змінені. В першому томі всі матеріали ці є.
Апеляційну скаргу представників приватного виробничого торгівельного підприємства «Гостинний двір» Київської міської організації Всеукраїнської громадської організації «Громадянська позиція» Ховратенка Олексія Олексійовича, Матвієнка Інеси Олександрівни, третьої особи Друзя Ігора Єгоровича залишити без задоволення. Постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 19 квітня 2013 року залишити без змін.
Незважаючи на наш проект, суд неспроможний прийняти об'єктивне і законне рішення. Наша судова гілка влади взагалі неспроможна будь-що робити на користь держави і громади.